Всім привіт! А в цьому відео я хочу проанонсувати наш новий проект і нову рубрику на нашому каналі. Це Cover Crash Test. Проект для тих, хто вже створив свій власний профіль та поборов усі налаштування і перейшов до наступного головного челенджу – це отримання замовлень. Проект для тих, хто ще не змог взяти жодного замовлення або перестав отримувати запрошення на інтерв'ю. Для тих, хто хоче розібратися, а в чому саме проблема і що я роблю не так. Ми пропонуємо це робити в режимі реальних умов. Щомісяця я буду публікувати якнайменш одну пропозицію та шарити із вами її у нашому каналі. Посилання на канал є в описі до цього відео. Після цього я буду очікувати на ваші зустрічні пропозиції, такі, як, як ви надсилаєте вашим клієнтам на Upwork. І після цього разом ми будемо розбиратися, а як же насправді бачить клієнт вас і як ви виглядаєте на фоні інших фрилансерів. Є декілька етапів. Перше, клієнт повинен захотіти потрапити внутрь вашої пропозиції. Друге, його повинно зацікавити ваше cover letter і переконати. І третє, це ваш profile, який остаточно дасть зрозуміти клієнту, що ви саме той фрилансер, якого він потребує. Для того, щоб взяти участь, достатньо заповнити форму за посиланням теж в описі до цього відео. І ми визначимо, а яку першу категорію ми будемо розглядати. Якої категорії більше всього назбирається фрилансерів, з того ми і почнемо. І почнемо ми вже цього жовтня. І так, щомісяця я буду публікувати якнайменш одну пропозицію, і якнайменш один раз на місяць ми будемо зустрічатися у прямому ефірі і дивитися, а в чому є переваги у інших фрилансерів, і як вони підходять до процесу написання cover letter, і як їх профіль виглядає, і в чому вони виграють, і в чому треба повчитися. Особливо корисна може бути ще й тим, хто не отримав жодного замовлення, тому що по ітогу стріму ми будемо розігрувати можливість отримання контракту серед тих, хто буде присутній на прямому ефірі. І так само у вас з'явиться можливість отримати перший контракт реальний з першим відгуком. А наприкінці хочу нагадати, що ця наша ініціатива – це виключно волонтерський проєкт, до якого ви можете долучитися вашим власним внеском. Це підписка на канал, це вподобайка до наших відео і обов'язково ваші коментарі, які допомагають нам скоригувати наш контент-план та фокусуватися на самих болючих проблемах і самих розповсюджених проблемах фрилансерів. Отже, до зустрічі на першому ефірі і чекаємо на ваші реєстраційні заявки.